Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні я підготувала для вас цікаве оповідання під назвою «Кіт з характером». Тож слухайте уважно. Нарешті мені дозволили завести кота. Я давно хотів не собаку, не рибку й не черепаху, а справжнього кота з характером. Рано вранці тато, матуся та я вирушили на пташиний ринок. А ви що думали? Де птахи, там і коти. Байдуже минули собак різних форм і мастей. Аж ось почули за рогом багатоголосе нявчання. Я відпустив татову руку й побіг. Білі, чорні, плямисті, пухнасті і зовсім без шерсті. Ова! Скільки тут котячого племені! Мама потягнулася до пухнастого сірого клубочка з бантиком на шиї. Гляньте, яке диво! Татові сподобався грізний на вигляд кіт, якого тримав на руках не менш грізний хазяїн. Забирайте так, задарма, похмуро сказав дядько. А кіт тим часом укусив його за пальця. І тут я побачив котика своєї мрії. Він сидів у плетеному кошику і дивився на мене. Серйозно так дивився. Я зрозумів, з характером. Продавець одразу забігав навколо нас. Чудовий вибір, дуже цінна порода, шотландська висловуха. Тато стиснув гаманця, а я гордо сказав: Я не просто кота, я друга собі завести хочу. Продавець дав малого мені до рук. Тримай свого друга, бери обережно, не за животик. Котик був м'якенький, теплий, і я чомусь розхвилювався, а той, навпаки, примружив очі, почав тихенько муркотіти.
Бач, посміхнувся продавець. Ти йому сподобався. До речі, це кошеня спить лише у своєму кошику. Повернувся продавець до мого тата. Та не треба нам кошика. Вам, можливо, й не треба, а котові без кошика ніяк. Ви взагалі знаєте, як із котами поводитись? Суворо, мов на іспиті, озирнув нас усіх трьох продавець. Поки ми дружно кліпали, в кошику опинилася товстелезна книга. Ось вам інструкція. Котяча енциклопедія. Прочитаєте ввечері. Віддаю за півціни. А цей нашийник японський, від бліх. Беріть майже задарма. Гадаю, ви хоча б розумієте, що в трамваї кошенят не перевозять. Громадський транспорт для них – це стрес. Я можу підвести вас на своїй машині. Недорого. Не знаю, як у кота, а у мене сьогодні справді стрес, сказав тато, коли ми нарешті дістались додому. Я тримав кошеня на руках всю дорогу, а вдома урочисто поставив на стіл. Що ти? Котові на столі не місце, насварилася матуся й хотіла покласти його до кошика. Та кошеня уперлося всіма чотирма лапами, запручалося й вислизнуло з рук. Я так і знав, махнув рукою тато і зачинився у себе. А я подумки посміхнувся. Так, мій кіт з характером. Не захоче, не примусиш. У мене вдався. Кошеня між тим роззирнулося, обережно понюхала кожен куток у кімнаті, а далі стрибнула в крісло, згорнулася клубочком і заснула. Я не спускав із нього очей. Мам, а чим ти збираєшся його годувати? Матуся підняла брови. Ти і друг йому, і хазяїн. Отже й годуватимеш його ти, і витиратимеш за ним калюшки, доки він не звикне до лотка, і мінятимеш там наповнювач, і клеїтимеш та зашиватимеш пошкрябане, ну і усе таке інше.
Матуся погладила нас обох по черзі та пішла з кімнати. Оце поворот! Є ще і таке інше. Я відчув холодок на спині та схопив рятівну кошачу енциклопедію. Шотландські висловухи добродушні та сильні коти. Вони люблять людину й показують це всім своїм виглядом, прочитав я. Няу! Почулося зненацька. Кошеня стрілою проскочило повз мене, шаснуло під диван. Я не завважив, як дідусь повернувся з прогулянки і надумав сісти в улюблене крісло. Що то за звір? Насторожився дідусь. З вухами, як у ведмедя. Це наше кошеня. І схоже, дідусю, що тепер ти з ним крісло своє ділитимеш. Хто першим сяде, той і на троні. Чи, може, ти вподобаєш його кошика? Спробував пожартувати я. Ось що написано в енциклопедії. Коти цієї породи добре пристосовуються до квартир, де повно дітей і людей похилого віку. А ось і про годування. Якщо ви даєте кошеняті рибу, то спочатку треба її почистити, проварити та вийняти всі великі кістки.
Оце ще і крісло цьому недовухому віддай, і кістки з риби виймай. Чи не забагато честі? Он у нас у селі Мурчик жив, їв рибу з лускою і плавцями, аж за вухами лящало, і ніхто з ним не панькався.
Тут ще написано, що для нього пісок треба спеціальний купувати, щоб до чистоти привчити. Голосно прочитав я татові, який зазирнув до кімнати.
Що, що? Я, може, не дочув,
Не міг заспокоїтись дідусь.
Купувати пісок? Еге, такому панові, я бачу, крісла буде замало. Може, мені йому ще й свою кімнату віддати? А я вже якось на кухні примощуся, на килимку.
Зазвичай кіт виділяє когось одного з сім'ї. Тихо прочитав я останній абзац. Того, хто сподобався йому більше від усіх. Під диваном зашаруділо, і визирнула здивована висловуха мордочка. Ніби нічого й не сталося. Кошеня вилізло, старанно всього себе облизало, з діловим виглядом пройшлося й сіло перед дідусем. А потім стрибнуло йому на коліна і завело свою улюблену котячу пісеньку.
Еге-ге, ти диви, який розумашка,
розчулився дідусь.
Хорошу людину одразу відчув.
І гордовито мені підморгнув. Друг мого друга, мій друг, вирішив я. І пішов готувати котові рибу.